І так, народ, всіх вітаю. Тільки що завершив вже збирати повністю дві батарейки. Батарейки по п'ятнадцять кіловат. Ну, для інвертора якраз буде ідеально, він чотирнадцять з копійками буде витягувати, буде шикарно. Тобто було замовлення на е, дві батарейки, щоб було е, обща ємність двадцять вісім кіловат. Зроблено, зараз вам покажу. Це робили на нових елементах. Я вже попереднє відео знімав, зараз тільки зроблю огляд. Якраз тільки завершивши, як бачите, руки отакі е, грязні. Е, тільки сів відпочивати, зараз вам покажу, як воно це все виглядає. Ну і, в принципі, пару коментарів ще е, скажу. Кому цікаво, дивимося далі. І так, друзі, е, ось маємо дві батарейки у нас. Е, в одній батарейці такі ручки, які були в магазині, купив, тому що об'їхав у нас в городі три магазини і реально <laughs> знайшов тільки дві ручки. А тут зробив отакі е, з уголки, вони не мішають, тому що вони по краях. Отак це передня, е, ну, отак виглядає передня частина самих акумуляторів. Так, що у нас по факту? По факту у нас отакі вийшли дві батарейки. Ну і замовник побажав додати сюди два сенсорних екрани для самої Б М С-плати, щоб прийшов, подивився, що воно і до чого. Так, підписав те, що потрібно, нічого лишнього, мінус-плюс, кнопка включення. До речі, кнопка включення з, в комплекті з оцим монітором, вона йде без підсвітки. Ну, в принципі, я, я так думаю, що вона там не потрібна, тому що вже тут є екран. Розряд, заряд, підписав, що за батарейка, на яких елементах, ну і ємність самої батарейки. Так, включаємо. Параметри я вже налаштував. Отак включається. О, так, це вже я б так, включив. Зараз вона. Все. Е, все включилось. Е, датчики всі працюють. Е, тобто, отак давайте. А, це у нас включено. Е, показники, які нам реально потрібні, тобто температура, нагрузка, баланс, розгрузка, тобто це все включено. Тобто це показники, які нам реально потрібні. Далі. У нас ідуть, іде кожна ячейка, ми можемо дивитись, як балансир працює. Як бачите, розбіг в два мілівольта, ну, вісім, дев'ять, десять. Коротше, абсолютно нові елементи, тому ніяких розбігів е, немає. Так. Ну і далі це в нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, е, ошибки показує. Їх немає. Так, ну і давайте запускаємо іншу. Так, тут трошки сон. А, оця лампа, ну, я постараюсь показати.
Так, все. Точно так же тут стабілізувалось. Все, ось показники. Прийшов до батарейки, подивився, що там працює, як працює і так далі, друзі. Також тут у нас балансир. Я не знаю, як закрити. Ну, давай якось попитаюсь закрити. О, отак буде краще. Отак, всі показники, ну і ошибки, яких взагалі немає. Все, друзі. Все дуже класно працює. Отак в такому варіанті, я би сказав, ну, непогано, дуже файно. Все, зроблених дві отакі батарейки. І е, я думаю, буде... Туж, давайте я зараз зроблю оце світло, відключу над самим оцим. Ну і в нас буде видно, що в нас робиться з батарейками. Тому, друзі, замовлення зроблено. Отакий е, має воно вигляд. Я думаю, непогано. Я е, зварював із двойки метала е, також корпуси. Воно компактніше, тому що ну, купно, покупний корпус, він, е, по-перше, розміри не такі і якість його не така. Чому якість не така? Тому що там іде дуже тонкий метал. Прям взагалі ніякий. Будемо говорити так. Для такої батареї вона отут важить п'ятдесят кілограм, ну, ти навіть вставиш ті елементи, то воно там повис, пов, так і провалиться, випаде. Тому, друзі, варив отак. Воно компактніше, займає мало місця. Ну, коротше, давайте так для прикладу, щоб ви розуміли. На п'ятнадцять кіловат батарейка має отакі розміри. тридцять шість, сорок п'ять і висота двадцять п'ять. Оце такі розміри має батарейка, яка на е, п'ятнадцять практично кіловат. Тому, е, що ще хотів додати? Да, друзі, можна комплектувати таким екраном батарейки, можна комплектувати не сенсорним, він, по-моєму, сімсот гривень коштує, але там також показники, всі показує батарейку, е, іде скільки на зарядку, е, ну і скільки повний заряд самої батарейки. Тобто це якщо потрібно без підключення, хто не розуміється, наприклад, там зайти через додаток і подивитися, хто не розуміється, може, можемо додати такий маленький монітор і, в принципі, підійшов до батарейки, ти бачиш, що там і до чого, і скільки там залишкової, ну, скільки залишок самого заряду. Тому маємо дві батарейки, завтра прийде замовник його забирати. Також вже поналаштовував всі параметри під його інвертор. сороковосьмивольтова система, також інвертор, якщо не помиляюсь, там на вісім чи на десять кіловат, якщо не помиляюсь. Все поналаштовано, тобто все, все працює, тобто, одним словом. Тому, друзі, звертайтесь, кого що цікавить, зробимо абсолютно любу батарейку, яка вас цікавить. Можемо зробити на нових пакетах оцих ес ка Innovation, кого щось цікавить бюджетне, можемо зробити на ел джі Chem, там шістдесят перші пакети. Тому Е, Телефон лишаю в першому коментарі. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк. Е, Кого щось не влаштовує, також пишіть свої коментарі, звісно, адекватні. Е, Будемо щось підкоректовувати, щось більше, як то кажуть, якісь, ну, робити більш якісніше тоді. Тобто, ну, стараємося, стараюсь його зробити, щоб воно було е, ну, нормально. Не завод, звісно, тому що, ну, але і на заводі помиляється, щоб ви розуміли. Тобто, е, якщо, якби це була заводська зборка, ну, однозначно, що вона може бути, була б якась і красивіша, тому що, ну, я тут писав просто маркером, але е, функції е, ті ж самі виконує і, в принципі, я думаю, буде працювати і все буде чудово. Тому все, друзі, лишаю номер телефону свій в коментарі. Кого що цікавить, можете звертатись. Я думаю, все зробимо і чим зможемо, тим поможемо. Як я кажу завжди, все. Всім благословінь.